Перший місяць взагалі я навіть, навіть не писала в Instagram ніде, що я там буду працювати, ніде не брала рекламу, ніде не ходила, нічого не запитувала. Я просто намагалась адаптуватись і прожити свою втрату. Потім я почала розкручувати трохи Instagram, взяла таргетову рекламу, надрукувала візиточок, напекла трубочок, радужний масив доволі великий, тут багато діток. Я пішла з тими візиточками по площадочці, <laughs> пороздавала дітям солодощі, тут на райончику теж роздавала скрізь візитки. Ну і все одно більша частина моїх замовників – це херсонці, які переїхали в Одесу. Саме завдяки їм я тут і працюю. Я взагалі вчилась на кондитера. Це була ідея мами, бо я після одинадцятого класу не знала, куди я хочу, як більшість, мабуть, людей. І взагалі, мабуть, ще в той період мої вчителі там, в училищі, бачили в мені трохи більше, ніж я сама. Деякий час спробувала працювати на когось по кондитерським. Багато чого мене не влаштовувало, не подобалось. І потім я почала пробувати пекти вдома. Паралельно ще влаштувалась на хорошу роботу, працювала на ресторан в Херсоні відомий, брала замовлення паралельно вдома. І коли в мене вдома замовлень стало більше, ніж я могла поєднувати з роботою, у мене став вибір: або працювати на себе, або залишати цю справу, що я робила вдома, і працювати на когось. Ну, звісно, я обрала працювати на себе. Тому я поїхала, знайшла приміщення під кондитерську, і через півтора місяці я вже почала працювати в Херсоні у власній кондитерській. Перші три місяці було дуже складно, звичайно. Потім все наладилося, я знайшла прекрасний колектив. Колектив у мене був просто, я за ними дуже сумую. Тому що я зібрала дуже класний колектив. Вони всі працювали як годинничок. Коли почалась окупація, перший день війни, я їхала, як завжди, на роботу. Мені моя бариста, вона жила разом зі мною в одному ж із селі, Томина Балка. І вона мені зателефонувала і каже, ми на роботу сьогодні їдемо. Я говорю, звичайно, їдемо. Вона, ти новини бачила, ти читала, там скрізь ракети літають, падають і плаче. Я кажу, я нічого не знаю, у мене там повен холодильник тортів, мені треба їхати. <laughs> Ми сідаємо і їдемо. Звичайно, на півдорозі ми розвертаємось, тому що ці вибухи, все, і мене просто відмовили їхати в Херсон. Але я до обіду посиділа вдома і кажу, ну мені все одно потрібно вигрузити хоча б з вітрини і кудись його діти, бо я не розумію, це день, це два, це тиждень, як воно там буде на вітрині стоять. Це продукти просто, які пропадуть. Я все одно збираюся, їду в Херсон, збираю всі ці продукти, закидаю їх в морозильну камеру. На інший день, коли розумію, що якби це так просто не закінчується, збираю всі свої тортики, всі солодощі, які були тоді на вітрині, в морозилках, і відвожу в лікарню. Там уже, звичайно, були наші хлопці.
Все ми відвезли їм. Далі морозилки я розгружала, тому що в мене там було дуже багато фруктів, ягід. І я запитала, чи воно потрібне в лікарні, там, можливо, на якісь каші, компоти. Тому все з морозилок тоді я вигрузила і віддала на лікарні. І період приблизно місяці два я не працювала взагалі, тому що якраз зайшли російські війська, і ці бої продовжувались там на Антоновському мосту. І ми не розуміли, яка взагалі ситуація в місті, бо ми були якби двадцять кілометрів моє село від Херсона. Але коли вже стали пости, коли вже було зрозуміло, що якби через пости пропускають, можна було пробувати їхати. І перші рази я вийшла на Пасху. І я дала об'яву в Instagram своїм підписникам, що я буду пекти паски. І в мене тоді було дуже багато відгуку, тому що реально все було закрите, а всі хотіли чогось звичного. І я пекла ці паски там три ночі, я там ночувала. Я звідти не виходила, бо я розуміла, що кожен день через шість постів туди і назад я їхати теж не хочу. І після Паски я почала виїжджати приблизно раз на тиждень в кондитерську. Теж давала так клич в Instagram, що буду там пекти трубочки, рулетики, які будуть тортики, замовляйте. Люди просто прибігали, забирали і йшли додому все це їсти. Кондитерська не працювала, чисто так на виніс було. А вже з травня, коли плюс-мінус стабілізувалася ситуація, я відкрилась. І я не жалкую, що я відкрилась. У нас було дуже багато людей. Люди йшли за звичними речами. Далі діти, які виїхали, замовляли тортики для батьків, які залишилися. Я писала їм записочки від руки дітей і розвозила. По місту розвозили водії, таксі, а за місто ніхто їхати не хотів. Тому дорогу Білозерка, Кизомис, Томина Балка, Софіївка, Комишани – це все я брала на себе і везла сама. Вони приходили до мене тричі з переоформленням, але це вже було ближче до деокупації Херсона. Перший раз я сказала, що так, звісно, добре, все зробимо, і вони пішли. Інший раз, ну, я просто тягнула час. Я зрозуміла, що поки мене не тиснуть зовсім, ще дають мені працювати, я буду тягнути час. Тому три рази приходили, три рази я їм казала, так, добре, я вже подала документи, все, я чекаю, і вони просто йшли. Взагалі період перед деокупацією, це півтора місяці, коли в нас не було світла, води, тепла, він був дуже складний. Кондитерська вже наповну перестала працювати, бо, звичайно, на генераторі ми там могли лише варити каву, або там десь переключати і щось випікати, і все взагалі. Тому ми перейшли в режим просто варити каву і роздавати людям.
До нас приходили заряджати телефони, ми варили на кострі чай з сухофруктів і людей поїли гарячим, тому що будинки, в яких взагалі електроплити, то вони реально не могли собі приготувати нічого. От. І період деокупації я була в Херсоні, звісно, це все я пройшла, весь цей період, це все я бачила, це все було дуже гарно, дуже трепетно. Так. І потім я виїхала приблизно на місяць одразу, бо в кондитерській не було світла, я розуміла, що все одно працювати я не можу. А я просто сидячи там без роботи, я вмирала морально. Навіть незважаючи на те, що Херсон вже деокупований і якби все налагоджується. Я виїхала в Хмельницький до сина і деякий час взагалі навіть з дому там не виходила. Там мене накрила реально вже депресія страшна. І потім я одного разу пішла в кафе, зайшла я в це в кафе, сиджу, дивлюсь, а не бачу взагалі жодних очей, які тебе можуть там зрозуміти, бо ці всі очі чужі. І в жодній парі очей ти не бачиш відгуку. І я така думаю, блін, ну тут працює кондитерська, а моя просто стоїть. Я вирішила, що ні, я їду. Я приїхала в Херсон, вирішила буквально за тиждень проблему зі світлом з обленерго. Мені підключили світло, і я почала працювати. Це було перед Новим роком. Кондитерська не працювала у відкритому режимі, я просто працювала в кондитерській, в мене була ще помічниця, і ми робили на замовлення і на доставку по місту. Тобто на Новий рік ми вже кормили херсонців знову. Так, вся моя сім'я проходила окупацію. У вересні сина вивезли через Крим. Він був у Норвегії буквально тиждень. І він мені зателефонував і каже: мам, вибач, але я тут не зможу. І він повернувся в Україну і одразу пішов подавати документи сам на військовослужбовця. Туди, де він хотів піти, його не брали через те, що він був довгий період часу в окупації. Він проходив багато перевірок. Тобто він зараз в ГУР, він розвідник, він кулеметник. І незважаючи на величезну складність цієї роботи, вона йому дуже подобається. Взагалі, він у мене генератор ідей, генератор прогресу. Він завжди мене теж підтримує. І в Одесу мій переїзд він прийняв дуже позитивно, тому що ну, тут типу безпечніше взагалі. І батьки прийняли моє рішення дуже добре, і він також. Тому що в Херсоні було складно, і вони всі за мене дуже хвилювалися. В Одесу я вирішила приїхати. Мабуть, це складне взагалі рішення, і воно було не, не таким швидким. Це був довгий період, мабуть, я почала, почали мені приходити ці думки ще з літа.
що потрібно щось вирішувати. Я собі дала час до Нового року і вирішила, що настане новий рік, і я приймаю рішення. Або я залишаюсь і відкриваюсь, або я збираюсь і їду. І після Нового року, коли я зрозуміла, що ситуація не зміниться, те, на що, на що ми всі надіялись, нічого не зміниться, я зібрала речі і переїхала. Подружка мені допомогла знайти цю квартиру, бо, звичайно, я продавала там кондитерську, і я була налаштована зовсім не позитивно, це було непросте рішення, я там довгий час її оплакувала. Навіть коли приходить ця думка, що я вже хочу відкрити кондитерську, я тут обійшла вже все, весь райончик, я поки не знайшла навіть того місця, де б я хотіла відкритися. А по-друге, дійсно постійно відсмикує те, що ти думаєш, що ти прив'яжешся потім до цього місця. А в мене ще є надія повернутися в Херсон.